Дамо старості села. Пані
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ну що, дорогі, нелегкий час ми сьогодні зустрічаємося, але я думаю, що якщо ми тут на місцях підтримуємо тих хлопців, які за нас стоять, які відстоюють нашу незалежність України, я думаю, що буде все добре. І я вам бажаю в першу чергу здоров'я, витримки і тільки перемоги, щоб ви мали не за третє місце кубок, а за перше. Божу дорогу вам, дорогенькі.
І оскільки в команді трошки перетрубація, так ми домовилися, що медалі отримає капітан команди, представник команди Юрій Романів.
Давай з ним. Давай, хто там? Трошки зроби з ним.